Мені, щоб продовжити робити вже продольну подачу, потрібна ось така деталь, щоб у неї оцей кут був дев'яносто градусів. Але, на жаль, у нього тут не дев'яносто, тому мені треба тепер сфрезерувати оцю сторону. Зараз буду пробувати вперше працювати на цій поперечній подачі. Поки вручну, тому що повний комплект запчастин ще не приїхав, щоб вже підключити її автоматично. Ну і далі я буду вже за кадром обробляти оцю сторону та, можливо, ще й внутрішню. Це відео для прикладу, навіщо потрібен такий великий поперечний хід. Ось, наприклад, для фрезерування таких детальок.